Зараз особливо дуже сильно змінюється вібрація Землі. Ви ж бачите, да? 23-й рік, 20-й рік, візьми 22-й, 25-й, різниця колосальна. І 26-й буде ще більша різниця. Взагалі Земля, вона така, як хвиля, тобто енергія, вібрація Землі, як хвиля, вона постійно змінюється. Вчора було погано пити каву зранку, а сьогодні вже це добре. Ну і так далі, і так далі. Да? А духовність вчора була, треба їхати в Тібет на гору сідати і медитувати. А сьогодні духовність – це ясність, і це може жити в мегаполісі і паралельно бути духовним і просвітленим. Змінюється дуже сильно вібрація Землі, і ми разом з нею. І якщо ти сидиш в фіксації, що духовна людина має бути, що духовна людина має бути, ай, блін, вибачте, що духовна людина має бути, сидіти на горі в Тібеті, да, і медитувати, ходити бідною, нещасною. Типа, якщо ти бідна, нещасна, то ти духовна. Розумієте? Це було раніше в 3D. Зараз уже по-іншому це сприймається. Тому фіксація, протест, нав'язування, внутрішні діалоги, оця вся єресь, це все є включення вірусу свідомості. Якщо ти це бачиш, а головна задача, щоб ти це побачила, звичайно, що тобі дуже сильно полегшить життя, тому що тоді промінчики світла, потужного світла, яке йде звідси, будуть йти на реальність, на твою, на людей, на тебе, на все, що завгодно.